Вони живуть чужими мізками. І це позорище просто рано чи пізно треба припиняти, бо ну, ну не може так тривати далі. Це просто знущання із здорового глузду, знущання з держави. Ну, от оцей чиновничок з, з п'ятьма тонами метричними золота, це, ну, по-моєму, це якесь взагалі знущання із державної системи. Та ще й в Москві.
То золото в Москві тримають, то, то гроші викидають е, через вікна, то через паркани гроші викидають, долари.
Ні, ну ми ж пам'ятаємо, що дружок Зеленського Міндіч ще й алмази вирощував в Росії. І нічого йому за це не було.
Треба спитати, ну що там алмази ростуть?
Так, так. Так що тут, чесно кажучи, просто, ну, кадрова машина Зеленського – це знущання зі здорового глузду. Тобто ідеєю так, такого, такої розстановки кадрів була, було створення такого тла для Зеленського, де б він виглядав адекватним і освіченим. Тобто завдання оточити себе дурнями, щоб виглядати більш-менш пристойно на тлі цих дурнів. Ну так, а на тлі розумних ти ж виглядаєш ідіотом. Тут на цьому тижні почала гуляти фоточка з робочого стола Зеленського. І люди, які трошки тямлять, як діє кокаїн і, і як е, після коксу, ну, треба судини, так би мовити, поправляти. І вони побачили на столі дві, дві баночки, ну, дві цих, два фунфур, фунфирика е, крапель для носа. І люди, які тямлять, кажуть, що это оно. Тобто це все пов'язане швидше за все із психотропами. Ну, ми ж не бачили, щоб він так шмаркав публічно, привселюдно.
Може, це такі ліки, які один раз і, і все.
З хустиночкою. Ну так.
Пробрало.
Ну, оце, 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 оце
Вилікувало зразу.
так, так, шмальгнув. Та й
Знаєте, я от знову ж таки, от живемо ми під обстрілами, під цим блекаутами, під щоденними смертями, горем людей. І тут з'ясовується, що у нас тут у лісі Голосіївському, от там, в Голосіївському лісі, живуть радянські люди, радянська школа російська.
О. Ну,
Покровський чоловічий монастир. Якось я туди заїхав, подивився, слухайте, там коней вирощують, там, там такі цікаві прямо хороми.
ну там же був е, Лусваргі, оцей е, аргентинець, який, е, чи бразилієць, я не пам'ятаю, по-моєму, аргентинець.
Ну, там йому добре було, я так розумію.
Так. Як, який воював в окупаційних силах російських на Донбасі.
ел ен ер чи де ен ер, звідти він.
Так, так.
І тут з'ясовується.
Потім його
Так, так.
навіть не засудили, а відправили в монастир. А що ж це так, ну, так держава поступила милосердно? Він що, дійсно глибоко віруюча людина, цей Лусваргі? Тоді чому він зброю в руки брав? Чи, може, йому розвиднилось на полі бою, увірував? Так цей монастир, він дуже дивний, бо там завжди був, був осередок такого, ну, я б сказав, почвенничества російського націоналістичного. Це насправді це не український монастир, це російський націоналістичний монастир. Там, ну, Бог там не живе, там живе Путін. Треба було б ще подивитися, чи там Путіна на, на іконах не, не понамальовували. Бо враження таке, що... І головне, що міністр освіти нічого цього не знав. Ну, принаймні, міністр може не знати, а керівник департаменту е- шкільництва.
Так, слухайте, а що спецслужби не знали про це? Вони не розуміли, що це таке там. Закрита територія. Е, причому ну, там територія, там такий ландшафтний дизайн, там у них навіть кладовище своє є.
Так. Ні, ну це ж такий монастир справжній. Але е, те, що е, контингент там, я б сказав, не зовсім християнський, то це факт. А ще й ну, займатися абсолютно підривною діяльністю, це, це ж, ну, по суті, виховання антиукраїнців.
Вони живуть в країні, в якій педагоги їм втокмачують російські наративи.
Ну і поклоняються там, згадайте, оце сектантські оці поклоніння матушці Аліпії, яка, за, яка взагалі ерзянка.
Ну да.
Тобто ніякого стосунку до, скажімо, української, до Православної церкви України вона взагалі ніякого стосунку не має.
Ну, це та. Ну, У П Ц М П, тож, тож не релігійна, я б сказав, це така псевдорелігійна організація, а насправді це націоналістична мережа російська, ну, для того, щоб утримувати в полі зору ну, таких дезорієнтованих українців. Дезорієнтований українець, він завжди пожива для російського націоналізму. Йому легко втюхати, що руська культура вище української і тому подібне. Тобто такої тирси в голову понакидають. Ну, ми ж бачимо, наскільки от дуже, дуже цікаво спостерігати оці масові ходи, які організовує У П Ц М П. От дивишся на вірних Православної церкви України, це відкриті люди, усміхнені, незакомплексовані, радіють життю. Ну, бо Бог – це любов. А тепер, коли дивишся на масовку У П Ц М П, закомплексовані, зачмирені, ну, люди, які ненавидять, злющі, обізлені.
Злющ.
Так, а де, а де тут Бог є любов? Де? Бог, Бог є ненависть? Тобто це не християнське вірування якесь. Ну, справа, це ми пам'ятаємо давно. До речі, дуже багато подорожувальників в середньовіччі фіксували те, що російське православ'я це, це не зовсім, ну, релігія, це, це форма утримання е, певного контингенту людей на, на, е, ну, в полі зору. Ну, як згадати оцих російських святих, які що тільки не витворяли з собою.
І самокаструвалися, і, і, і е, забивали себе е, всякими батогами. Е, тобто, ну це, це, до речі, дуже схоже із такими самобичування, схоже, мусульман є щось подібне. І це, по-моєму, здер, здерто звідти.
Причому в течіях певних.
Так, так, у певних течіях.
Не в орто... ортодоксів якихось, а от саме от якісь, якісь розгалуження, їх же ж там багато насправді.
Ну так. Так що,
Просто мені цікаво, на четвертий, фактично п'ятий рік війни, вісім тисяч приходів, які досі існують на території України. Це що, залежить від громад? Чи, можливо, ну, приходи, які моляться за руське воїнство?
ну вже ж скільки ловили.
Я от нещодавно чув історію про те, що е, в одній, е, по-моєму, чи це одна із лікарень, так, одна із лікарень, тут київських лікарень, куди, е, а, Кирилівська церква,
Угу. Угу.
е, яка годувала пацієнтів однієї з лікарень. Коли туди почали привозити українських військових, вони перестали годувати цих українських військових. І коли запитали, а чому? Ми військових не годуємо. Запитайте це у Православної церкви України. Вони будуть годувати військових? Будуть. Тому що це наші воїни, які нас захищають.
Будуть.
А ці не годують. Чому? Вони не відспівують, не годують. Чому? Тому що це чуже на території України, яке до сих пір...
Ну, це не, не, не Кирилівська церква, це на, на території е, психлікарні, там є церква.
Так, так, так.
Там.
Тоді це не Кирилівська, так, тоді прошу вибачення.
Не Кирилівська, це, це, це на, на території психдиспансера є церква. Бо Кирилівська церква, вона ще і музейний об'єкт, крім всього. Так що
Ну, я просто до того, що...
він вона під охороною.
Я до того, що, ну, оці осередки, оці вісім, вісім з половиною тисяч приходів по Україні.
Так. Ні, так, ну, на, найсумніше те, що, е, згадаймо, було понад сотню випадків, коли відмовлялися відспівувати загиблого українського воїна.
Це ж певні люди.
Це що таке? І громада сопіла в тряпочку, бо піп сказав, що не можна. Так він, він же загинув, обороняючи вас. Ваше право молитися московським попам, з московськими попами.
в тому числі. Це якесь, ну, нелюдське абсолютно ставлення. За, за це треба позбавляти сану. Відмовився відспівати українського воїна, сідай на вісім років за колаборацію з, з агресором.
Так, це не Кирилівська церква, це точно. Так, я помилився.
Так.
Ну, якісь священники, які приходять, чи, чи монахи, чи хто, хто приходить і е, можуть годувати м, пацієнтів. Ну, а якщо потрапляє військовий, наприклад, в лікарню, таке ж буває, у нас по всіх лікарнях є військові.
Ну, так.
І це нормально.
Ну, це, чесно кажучи, ну, в нас же є департамент е, свободи совісті, тобто, точніше, Державна служба із свободи совісті.
Вони їх не відспівують. Угу. До речі, давайте згадаємо, скільки місяців дали на е, самовизначення оцим лаврським попам, всім іншим.
Так вже минуло, пів, півроку вже, вже нема, вже, вже все прострочено, але ну, треба нагадати, що в російських вимогах до України постійно фігурує ця псевдоцерковна організація.
Вже нема. Час. Так.
Тобто вона точно не церква, бо нормально церква відокремлена від держави. В Росії також. Хоча московського попа, він в ієрархії Російської держави шоста особа, шестерка. Його охороняє державна охорона російська. Цілий взвод. Отака от історія. Тобто, по суті, це головне політичне поповське управління, а не церква.
Ну, е, в цьому контексті, якщо говорити про, наприклад, діяльність ес бе у, вони, в принципі, е, стежать за ось такими е, діяльністю таких от окремих персонажів е, Російської православної церкви. Тут же ж, напевне, справа за законодавцями, які мають е, вже більш дієво е, просто заборонити цю церкву в Україні. А цього не робиться, тому що я дивлюся, зараз от Служба безпеки України і Міносвіти проведуть перевірки в цій підпільній школі при монастирі У Пе Це Ем Пе, де викладають за радянськими підручниками і навчають російської мови.
Ну, чесно кажучи, цим мав би зайнятися ця державна служба із релігійних питань. Тому Ну, чому вона ніяк не реагує на це? Дивно. Була історія із Ес Бе У неприємна, коли на визволених районах Київщини з'являлися офіцери Ес Бе У, які е, ну, пробували пресувати громади, щоб, щоб люди не карали цих попів-колаборантів. От ми маємо в Бородянці такого попа, який навіть після того пробував ще за сприяння державної влади украсти церкву в громади, переписав на якийсь свій фонд. Так що це дивно дуже, бо е, ну, потім, коли Баканова звільнили, е, то Ес Бе У більш ретельно зайнялася е, цими колаборантами в рясах. Наскільки я знаю, десь біля двохсот е, випадків розслідується. І там познаходили навіть зброю. Я вже не кажу про там порнографію і їже їже. Тобто воно, воно дійсно, якщо під парасолькою псевдорелігійної організації збирається всяка шантрапа, то її треба ліквідувати, цю псевдорелігійну організацію, а, а особливо ще і е, пов'язану із Москвою безпосередньо. Вони ж у всіх е, статутах, статутних документах Московської церкви вони всі прописані. І, і е, цей главпоп входить у загальноцерковну ієрархію. Він член священного синода московського. Це дуже дивно, бо нам вони по вухах їздять, що вони відокремлена організація. А чого ж ви тоді їздите туди, як по свячену воду? Чого ж ви числитеся в статутних документах? Причому росіяни відібрали на захоплених територіях у цієї псевдоцеркви сотні храмів, перевели єпархії Кримську, Донецьку, по-моєму, Запорізьку в лоно ер пе це, прости господи, лоно. Тобто, ну це, це абсолютно банди, бандитські дії і ніякого осуду з боку цих московських попиків в Україні цим діям не було. Жодного, жодного осуду не було. Вони собі сопіли в тряпочку і все. Тому Я думаю, що треба дати ес бе у довести цю справу до кінця і зняти з реєстрації, а хай потім громади організовуються, в які вони мережі повходять. Але Московської церкви в Україні не повинно бути, бо ну, це катастрофа, чесно кажучи. Іде війна, а вони, ну, ми ж знали, що там і за Путіна свого часу молилися. І, ну, це діч, те, що називається, воно <clears throat> жодним чином не сприяє внутрішньому миру в Україні. Воно фактично вирощує антиукраїнську п'яту колону, причому вимахуючи на всі боки святим письмом.
Ну, от по території України за минулу добу було більше двохсот сорока дронів, кілька десятків ракет, які летіли, Орешник. От чекаємо реакції від Сполучених Штатів, це е, сказав Володимир Зеленський. Е, мені просто, да, двісті сорок два дрони, ракети «Іскандер-М», С чотириста, «Калібр», є влучання по дев'ятнадцяти локаціях. І тут же паралельно з цим обговорюється ідея проведення виборів і референдуму. Ми вже торкалися цього питання. Е, в... Відбувалося засідання робочих груп, їх сім всього цих робочих груп виявляється. Про які вибори йде мова? До чого ви готуєтеся? А скільки коштів на це треба виділити, на ці вибори? Путін піде на замир'я?
Так
Він тільки чекає того дня, коли люди е, з'являться перед дільницями.
найголовніше, що вони підступалися, ну, ми згадували Чернишова. Е, ну, взагалі, пора вводити, е, є єдність, а є мін'єдство. От вводити термін мін'єдство або Чернишовщина, коли фактично починають використовувати державні фінанси для того, щоб фінансувати виборчу кампанію однієї правлячої партії, що є антизаконним. Причому Чернишов, оскільки не дуже що петрає в виборах, він, він так захопився своєю, своєю новою функцією, тоді, коли вони створили цей Мін'єд, що зразу ж поперся за кордон і почав там е, прокачувати тему е, виборів для, ну, організації закордонних виборчих дільниць на базі громадських організацій українських. Очевидно, що вони там лякали цих людей, що вони їх закидають бабліщем, щоб тільки вони понаписували протоколи, які потрібні. Ну, там люди, які на зустрічі з Чернишовим ходили, вони дещо переповідали потім. Тобто оця тема, вона ж не відсохла, але на цей мін'єт процвиндрили декілька десятків мільярдів гривень. Тобто тема ж не ліквідована. Ліквідувати міністерство це треба рік чи півтора. Тобто це переводяться чиновники в інші відомства, десь прикріпляються до інших структур. Ну, е- але ж коли вони зараз знову почали говорити про вибори і про референдум, чого вони хотіли референдум і вибори е- загнати в один кошик? Бо вони вважали, що кошти на е, референдум вони теж пустять на партійну агітацію і пропаганду. Тобто вони, вони вважали, що вони таким чином просто е, за бюджетні кошти організують вибори е, своєї партії. Ну, партія не має жодних шансів на обрання на сьогоднішній день. Тому тут вже питання, коли Зеленський сам переконається, що і він не має жодних шансів на переобрання. Мені здається, що він почав дещо доходити до цієї думки, бо, е, ну, наприклад, тема голосування за кордоном, вона якось починала, починає сповзати. Тема референдуму так само починає відповзати вже, якось вона, ну,
Так, справа в тому, що референдум, про що референдум?
затушовується.
На яку тему?
Так в тому, в тому то й справа, що
Ну, вибори – це зрозуміло, а референдум про що?
ну, вони, вони пробували придумати, як на референдум поставити мирну угоду, як виборчий козир. Тоді, тоді всі говорили, що це ж Зеленський мир нам приніс. Ну, і, і це, це була б головний козир в агітації і пропаганді виборчій. Але миру ж ніякого немає. Проводити, тобто здобутків нема. Країна внутрішньо, звичайно, м'яз накачала, але з економікою біда чорна. Причому ті теми, на яких вони крадуть, вони не страждають, а Міністерство оборони недофінансоване. Тобто вони не скорочують видатки там, де можна було б скоротити, і, ну, привчають людей до думки, що крім Зеленського ж нема, нема на кого покластися. Пропаде країна без Зеленського.
Та, він так вважає, він каже, я не можу піти.
Ну так.
Мене чекають.
Причому, причому прикольно, що
Я дуже потрібний.
він же ж клявся свого часу, що він піде, як тільки буде порушення Конституції з його боку, він піде. Чи закону порушення. Скільки раз він порушив закон? Скільки разів розтоптав Конституцію? Тобто, ну, це, до речі, типово така путінська поведінка, і, бо вона зводиться до одної фразочки. А що ви мені зробите? Тобто, ну, йому вже навіть, по-моєму, деякі з партійного середовища натякають, що ти ж не маєш ні жодного шансу на переобрання. Чого ж ти, ну, лізеш кудись?
Саме тому йому потрібна охорона.
Так.
Посилена.
І саме заради того з'явився в якості охоронця додаткового Буданова. Бо уявити собі, що Буданов буде розрулювати якісь складні сценарії, як це робив Єрмак, ну не натягується на вуха воно. Ну не вірю. Ну,
Так йому вже обмежують повноваження. Вчора Володимир Зеленський заявив про те, що Буданов не буде торкатися інформації, він не буде впливати на, на інформаційну політику.
так.
Ну, цими словами Володимир Олександрович підтверджує, що Андрій Борисович Єрмак впливав на інформаційну політику.
Так.
Таки впливав. А,
Мало того, Андрій Борисович, по-моєму, вже займається виборчою кампанією. І, і я не виключаю, що це точно може бути не виборча кампанія Володимира Зеленського.
ну а навіщо?
Ну да. Отаке.
Ну що, дякую за сьогодні.
Проговорили майже все актуальне, свіженьке. Але оці, ну, різдвяні свята, водохреща, і знову ця московська церква псує людям свята. Всім своїм існуванням, на жаль. Ну, але нічого.
Я сподіваюся, що до наступного водохреща цих приходів стане набагато менше. Це залежить від громади, до речі.
Ну,
Сама громада має це зробити.
так.
А вони бояться чогось. Що прокляне? Плюне й прокляне. Не бійтеся, люди добрі. Дякую за сьогодні.